Вітаю! Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні поговоримо про такі не, необичні, красиві, можна сказати, екзотичні рослини, як агави. Дуже красива і ще й корисна агава, тобто вона ще й лікарственна. Але поговоримо про їхню красу. Дуже багато їх є видів. Ось така є варігатна, красива агава. Вони дуже легкі в уході. Вони повинні бути на яркому світлому місці, обов'язково сонце получати. Тому що якщо буде погане освітлення, рослина буде витягуватися, вона не буде більш така компактна, не буде така красивою, вона буде деформуватися без сонячного місця розположення і вже не такий буде красивий сорт. Отож, варігатна агава повинна бути на дуже яркому місці розположенні. Поливаємо при повному висиханні ґрунта, але якщо з осені сократити полів і полити уже на весну, скажімо, десь там аж в лютому, наприкінці лютого, ну ця температура у вас тоді повинна бути, зимній сад такий, щоб плюс шість, плюс п'ять градусів. Тоді ви рослинку можете зовсім не поливати в зиму. Якщо у вас немає такої температури, ви з нею поступаєте, як обично, полів при повному висиханні ґрунта. Ну, такі великі вазони, вони можуть поливатися один раз в полтора місяця, один раз в місяць. Це якщо у вас температура, допустим, є п'ятнадцять, дванадцять, тобто у вас немає періоду для неї покою. А ось ще такий чудовий екземпляр агави. Ну, це вже, бачите, така здорова агава, для неї треба гарне місце. І треба не забувати, коли ви берете такі агави, це треба стекляні якісь такі тераси, щоб вона не страждала від того, що в неї не буде недостатка світла. Тому такі екземпляри, звісно, це вже треба для них багато місця. Якщо там у нас була варігатна, її можна десь так пристроїти, тобто вона компактна, невелика, то ці екземпляри, звісно, нуждаються в великому пространстві, тому що і біля них хочеться пройти комфортно, і за ними ухажувати, і їм, щоб було дуже хороше освітлення. Дуже колюча, ворсиста, красива агава.
Вона ще теж дуже чим хороша, вона показує, чи хоче вона пити. Ви можете навіть орієнтуватися по листочкам. Якщо дуже упругий, такий моцний у неї листочок, вона пити не хоче. Тому що чому вони так рідко поливаються? Це все у нас об'єм води. Вони всі сочні, водянисті, тому вони рідко поливаються. І в залежності від великого вазончика і рослина і рідко і поливається, тому що це все вода накопичується. Як тільки, допустимо, ви сумніваєтеся, чи хоче вона пити, чи не хоче, навіть можна по листочку її от потрогати. І на даний момент вона дуже упруга, вона пити не хоче. Поливала я її десь перед Новим роком, ну, забагато перед Новим роком, може там за дві неділі. І ця рослина буде поливатися десь аж вже в лютому. Тобто я її провірю на полів аж вже в лютому. Є такі моменти, що ви ще можете провірити, взяти дерев'яну паличку, поставили собі на час, достали, і дерево завжди вам покаже влажно, сухо. Тобто ми розуміємо, що ще вона, допустимо, пити не хоче. Всі голочки вже почали м'якнути, тобто вона вже показує, що вона хоче пити. І також вона перед Новим роком якраз поливалася. І зараз вона дуже цупка, колюча, і пити вона не хоче. Бачите, здоровий, красивий, вже корінь вийшов на наружу, тобто вона вже навіть проситься пересадитись. От, виходить, хто її купить, приходьте, я вам з радістю пересаджу її, тому що, ну, красива, чудова агава вже хоче пересадки, тому що і корінь вийшов на наружу, тобто, ну, здорова, красива рослина. Грунт для них підходить для кактусів і сукулентів, також добриво для кактусів і сукулентів. Взимку ми їх не удобряємо, вони не нуждаються в добриві. А от уже з березня, вже як положено, піде свій вже полів з добривом. З часом у вас листочки повинні відходити. Це може навіть бути по весні або по осені, це нормально. Головне, щоб ви дивилися, що у вас здорова, красива квітка, але нижні листочки вони повинні увядати, відсихати, і можуть у вас один ярус постепенно уходить. Зато у вас, ось зараз навіть у нас на даний момент, прямо аж видно, прямо наче розою відкрилися красиві внутрішність листків нових. То що на весну приблизно, можуть навіть або на осінь, нижній ярус листочків одмирать, зато у вас новий приріст іде. Для агав це все нормально, це їхній природній процес, це все так, як і должно бути. Ось така чудова, варігатна, красива агава. Заходьте до нас на YouTube, хай вам щастить!